Доброго дня вам, доброго вечора. Ось сьогодні вже п'ятниця, вечір. Я прийшла після роботи. От, зараз ми прогуляємося з вами на пошту трошки. Треба подивитися, що там на пошті. От, а я хотіла приділити увагу та розказати все ж таки, як я вчу англійську. Тому що останнім часом я вчу її десь, ну, можна сказати, цілими днями. Тому що в мене вже півтора року, як я тут, трошки більше вже даже. І треба вже здавати скоро мову. Ну, вже треба її було здати, звісно. Тест англійської мови потрібен, бо без нього я не можу продовжити подавати документи. От зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії. Хто ще любить прогулянки мої по місту, той може подивитися, як вже розквітає природа. От, так от про що я? Я все ж таки хочу розказати про англійську мову. З понеділка в мене буде ще один вчитель. Це буде кожний день буде вчитель. Ну, або 6, або 7 днів. Платний буде вчитель. Я добавлю кожного дня, десь буде по годині. З домашніми завданнями, з усім, з усім, з усім. Тому що треба трохи форсувати мою англійську мову. Я дивилася той тест, я буду здавати тест CLB. Він доволі, як для мене, нелегкий. Ну, той, хто може вчити давно, роками вчить, то для нього він буде легкий. А для мене він доволі нелегкий тест. Зараз хто там хоче похейтити, може похейтити. Якщо язик же він без костей, от, то можна щось поговорити, аби що. От. Так ось про що я. Що, ну, ось можете подивитися, ми з вами вийшли в центр міста. Я зараз буду переходити дорогу, покажу вам гарні квіти. Я дуже завжди люблю тут ходити. Гляньте, які тут квіти у нас. Не пахнуть дуже, мені подобається. Ось такий, той, хто бачив такий невеличкий парк, який прямо перед моїм ну, домом почти, тут я на нижній вулиці. От.
Так, про що я хотіла вам розказати? Я хотіла розказати, що вивчення англійської мови займає 90% всього вільного часу мого. Як я вчу? <clears throat> У мене були такі запитання, як я вчу. Я вчу мову і дивлюся серіали на англійській мові, дивлюся серіали, які розбирають. Хай, які розбирають прям по кожному слову. Це такі прості серіали, друзі серіали. Я, якщо там цікаво комусь, спитаєте, я напишу. Я або скину те, що я зараз вчуся, вчу слова. Тобто я поки сиджу на роботі, шию, я стараюся слухати, багато слухати інформації, багато слухати англійських слів з перекладом, звісно. Ну, от, я сиджу, я слухаю аудіокниги на англійській мові з перекладом, де розбирають прям там по реченням, що там з граматикою, все розбирають. Це таке для аудіювання. От. Я ще проходжу онлайн-курс теж англійської мови, я його прям прописую, я слухаю, складаю речення і прописую прям як диктант. От, що ще роблю? Ну, зараз я вже подивилась, почала дивитися CLP-тести. Теж, якщо комусь цікаво, я можу скинути. Ну, вони є в свободному доступі, вони є, ось ми підійшли до почти. Вони є в свободному доступі, їх можна подивитись і проходити ці тести. Я пробую. От. Ну, що ще роблю? Ну, спілкуюсь. Стараюсь ті слова, які я вивчила, використовувати в своєму сьогоденному спілкуванні. От. Що ще я роблю з англійської? Вчу слова, прописую слова. Я ж кажу, я пишу як диктант. От. Мені так красиво. Мені дуже подобається. Мені так тут гарно. Дуже гарно. От. Ну, ось так я вивчаю мову. Тому кому було цікаво, скоро он, бачите, зацвіте. Кому було цікаво, той, ну, якусь інформацію отримав. Ну, ось так я вчу. Я вчу по плейлистам, вчу по Duolingo, проходжу прям курс по плейлистам. Я вже казала, що зелений у мене рівень, я проходжу.
Ну, ось так я вивчаю мову. Так що ось таке коротеньке відео. Хто хотів подивитися місто, хотів подивитись автомобілі, ну, я сподіваюся, що побачили. Bye-bye. В суботу-неділю запишу відео. Обов'язково. Bye-bye. З вас лайк, з мене нові відео.